Я, власне, хочу десь продовжити, напевно, цю лінію і точку зору, яку пан Вересень на початку своєї промови говорив, про те, що це, напевно, швидше оці події, які ми говоримо, оця публічна страта українського воїна, це швидше не результат якоїсь ненависті, а швидше це є така, знаєте, іманентний закономірний результат, який постійно демонструє Росія як держава і її солдат як представник цієї держави. Тобто Росія спокон віків привикла, що вона грубо порушує не тільки норми міжнародного права, але й норми ведення війни. І єдина проблема раніше була в тому, що, напевно, у всіх інших війнах, в яких брала участь Росія, не було інформаційного суспільства, інформаційних технологій, щоб ті звірства, які вона робила, можна було публічно донести до міжнародної спільноти і показати, яким насправді є обличчя цього російського солдата. Але якщо ми говоримо про цей конкретний випадок, то є дані про те, що оцей публічну страту вчинив власне представник приватної військової компанії «Вагнер». І, власне, в даному випадку, як політолог, я хочу повернутися, власне, до якби витоків цієї приватної військової кампанії, взагалі вагнерівців як явища, бо мав можливість десь як науковець досліджувати трошки цю структуру і цей феномен. Так, власне, ця приватна військова компанія, вона зразу створювалася як такий, ну, напевно, може не науковий термін, але сатанинський інструмент, який буде позаконвенційно, скажімо, робити ті звірства і, скажімо так, яким буде Росія прикриватись, не маючи можливості це офіційно робити там своїми солдатами, регулярною армією. І, власне, як результат цього, в ці приватну військову компанію війшли всі покидьки, всі виродки, які абсолютно не мали моральних якихось цивілізованих норм і поглядів, які були зразу зациклені на тому, щоб вбивати, щоб формувати ауру страху, щоб досягати мети будь-якою ціною. І якщо ви проаналізуєте діяльність вагнерівців по всьому світу, а вони, я вам скажу, наслідили, практично немає жодного континента, де б вони десь не наслідили. І особливо яскраво це проявилося, наприклад, в Африці, де вони там і в Центральноафриканській Республіці, і в Демократичній Республіці Конго, і в Лівії, і в багатьох інших речах вони там творили оті речі, про які ми зараз говоримо, вони це фактично робили вже у вигляді певного конвеєру. І вони привикли, що вони таким способом, такими звірствами, вони залякують оце населення, яке вони тероризують і заставляють йти на поступки, заставляють складати зброю, опускати руки і добиватися своїх цілей. Єдине, що вони прорахувалися, це в тому, що на українському воїну, на українському суспільству це не працює. Тобто, ну, я глибоко переконаний, що такі речі і мене особисто, і всіх, скажімо, українців тільки мотивували продовжувати боротьбу, Помстити, відвоювати, вибороти цю незалежність тепер справжню нашу державу і покарати тих злочинців. І я, власне, десь хочу сказати, що зараз так само дуже важливе наше завдання зробити так, щоб оцей покидьок, який робить такі публічні акти страти, щоб він був обличчям на майбутнє покоління для цивілізованого світу як обличчя російської терористичної держави.
Бучин, до вас запитання. Нью-Йорк Таймс повідомляє, навіть уже фотографію опублікувала, якщо ми зараз можемо, ми її покажемо, автора скандального зливу секретних даних розвідки Сполучених Штатів Америки. Звати цього хлопця, чоловіка, йому 21 рік, Джек Тейшер. І саме він, на думку Нью-Йорк Таймс, зливав інформацію і ці всі секретні документи, які справді, принаймні інформаційно, точно змінили хід війни зараз в Україні. Як ви гадаєте, що там відбувається і чи справді це може бути просто 21-річний хлопець, який є справді просто геймером, який справді заради якогось власного інтересу, не підкріпленого мотивацією з боку якихось інших країн, просто собі зливав документи?
Ви знаєте, це питання...
Бо отримав до них яким чином доступ.
Ну, ви знаєте, це питання насправді доволі складне, хоча воно, можливо, виглядає доволі простим, тому що зараз варіантів розвитку подій, причин, передумов і так далі може бути стільки, і скільки речей, які з тим пов'язані, що і не факт, що ми, в принципі, будь-коли до кінця ті всі речі будемо 100% і, так скажемо, однозначно знати. На моє переконання, все-таки я оце все бачу швидше як елемент війни інформаційної, війни розвідувальних служб, як елемент, можливо, ІПСО і так далі. Чому? Тому що навіть якщо допустити, що ті речі були злиті випадково, хоча я в цьому насправді сумніваюсь, тому що ну, я не вірю, що такий хлопчина, який ще не обстріляний і так далі, отримав мало того, що доступ до такої інформації, так він ще й міг спокійно її поширювати, при тому, як десь хтось каже, доволі тривалий час. Я в це, чесно кажучи, ну, слабо вірю. Але навіть якщо допустити, що це так, то все рівно ми потім маємо елементи інформаційної війни, тому що ця інформація, яка була, я хочу нагадати, вона була оприлюднена ще набагато раніше, але тільки такий вже її витік, та публічний, з обговоренням, з певними скандалами і так далі, він почався з певною затримкою. Тобто зараз є дані про те, що Росія цю інформацію частково відкоригувала. Є дані про те, що Росія цю інформацію частково спробувала використати в своїх інтересах для того, щоб подати свої наративи у вигідному руслі. Більше того, є чіткі дані про те, що самі російські спецслужби, військові кореспонденти і так далі, вони теж не знають до кінця, що з тими даними робити, наскільки їм довіряти, наскільки їх ними оперувати і так далі. Тобто, насправді, мені здається, може я скажу зараз парадоксальні речі, але мені здається, що певною мірою навіть оці всі речі, вони будуть грати на користь України. Чому? Тому що зараз ініціатива починає переходити на полі бою до нас. Ми говоримо зараз про передумови для майбутнього контрнаступу. І в даному випадку росіянам дуже важливо знати, де правда, а де неправда. Тобто вони зараз опинилися в ролі того, хто хоче зловити оцю істину і зрозуміти, що насправді відбувається, а що насправді є таким фоном відволікаючим, який може завдати шкоди. І аналіз отих таких реакцій, їхніх дій, він показує, на мою думку, те, що вони не знають насправді, що до кінця відбувається. Вони не можуть розібратися, де є правда, де брехня. Вони єдине, що можуть зробити, це спробувати, ну, хоча б частково використати на свою користь. І якщо говорити про те, наскільки це вплине на наші можливі відносини з партнерами, ну, я є дуже далекий від думки про те, що, наприклад, такі, навіть якщо це є витоки, що вони можуть певним чином, наприклад, зіпсувати наші відносини там з Америкою чи з Заходом. Тому що все-таки ці всі події, які є зараз в Україні, вони мають геополітичний характер. Тобто зараз відбувається протистояння цивілізацій, протистояння двох світів, і результати цього протистояння, вони будуть визначати нашу історію нашої планети на дуже довгий період. І точно такі дрібні речі, як витоки інформації, вони не зашкодять, наприклад, тій самій Америці далі пробувати, ну, на жаль, часто руками України, але відстоювати свої геополітичні інтереси. Тому я все-таки думаю, що тут швидше проблема для самої Америки, яка теж, напевно, має чітко розібратися, що ж насправді в них відбулося. І якщо щось відбулося неконтрольовано, то як зробити так, щоб такі речі не повторювалися.
Слова пана Андрія наштовхнули на деякі ідеї. Ну, насправді, знаєте, десь останнім часом те, що я десь бачу, що спостерігається, це те, що насправді дійсно є така, знаєте, надмірна ейфорія від того, що скоро буде контрнаступ, скоро ми всіх виб'ємо одним порухом руки, і скоро буде перемога, буде все ідеально, легко, просто і так далі. Насправді, те, що ми позитивно дивимося в майбутнє, це дуже добре, але, ну, має бути насамперед реалізм. Тобто ми маємо розуміти те, що говорив пан Андрій, про те, що тільки від кожного з нас, від нашої готовності працювати спільно на перемогу, залежить те, якою буде та перемога, коли вона буде і наскільки вона буде кардинальною. Бо тут насправді теж дуже важливо, що ми вкладаємо в поняття в перемогу, так? Тому що можна просто відвоювати території, а можна досягнути набагато більшого, добитися розвалу імперії зла, зробити так, щоб вони дійсно нас боялися і їхні покоління, і нащадки. Це так само з кров'ю це ввібрали, це почуття і розуміли, що на Україну зазіхати не можна. Тобто зараз дуже важливо, щоб ми не втомлювалися від війни. Бо дійсно зараз, скажімо, більша частина суспільства вже привикла жити в війні, і це з одного боку, звичайно, добре. Тому що так, тобто людина, людський організм, він таким і є, що він адаптовується до тих стресів і може вижити навіть дуже надважких умовах. Але з другого боку, це і недобре, тому що ми забуваємо, що є хтось, наші воїни, наша армія, які титанічними зусиллями стримують ворога, які титанічними зусиллями і ціною часто власного здоров'я, а то й життя, дозволяють нам, власне, забувати на мить про те, що ми живемо в стані дуже масштабної війни. Тому, власне, десь має бути істина посередині. Ми маємо все-таки, ще раз наголошу, повністю погоджуюся з паном Андрієм, ми маємо всі без перестанку, по мірі можливості, працювати на те, щоб ми цієї перемоги отримали пошвидше і поефективніше. Ну і завжди пам'ятати, якою ціною вона нам дається.